Не личить тобі мати жінку брата твого. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі браті і сестри, наша дорога молодь, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Оскільки ми з вами люди, то ми всі маємо якісь свої труднощі, якісь свої гріхи і недосконалості, про які ми дуже добре знаємо, але які по якійсь причині не дуже хочемо сьогодні викорінювати. І от в кожного з нас є отой такий Іван Хреститель в нашому серці, наша совість, яка кожного разу нам нагадує, кажучи, не личить тобі робити те чи інше. Але ми, дорогі, постійно боремося з цими докорами сумління, з докорами ось цього пророка в нашому нутрі і з перемінним успіхом воюємо. Чи то із нашими недосконалостями, про які нам совість нагадує, чи то з тією совістю, яка нагадує нам про наші недосконалості. Сьогодні ми з вами чуємо, як Ірод обирає такий шлях знищити свою совість. Ми сьогодні з вами чуємо, як відбувається подія усікновення чесної голови пророка і предтечі і хрестителя Господнього Івана. Ми бачимо з вами, що цар Ірод – це був син Ірода Великого, їх було четверо, вони поділили між собою Ізраїльське царство, але по великому рахунку ці спадкоємці, вони як такої політичної сили не мали. На той час Галилея, Юдея, ізраїльський народ вже був окупований Римською імперією, і всю владу мав у своїх руках римський прокуратор, який представляв імператор. І очевидно, що ці царі, Ірод, Агрипа, Ірод Антипа, Архелай та Филип, чотири сина оцього великого Ірода, вони були просто наслідниками престолу, просто багаті люди, просто з якимось таким багажем. І сказати, що вони, наприклад, користувалися якоюсь владою, дуже важко. Сказати, що вони користувалися якимось великим авторитетом серед простого люду, ще важче. Але, тим не менше, багатство, наслідство своє робило. І ми бачимо з вами, як один з них, отой Ірод, оженився з жінкою свого брата. Як це сталося, чому це сталося, ми з вами не знаємо. Ми з вами розуміємо, що, в принципі, їм того дуже, не, ну, як сказати, навіть смішно було, тому що ми розуміємо, що вони були вже дорослі чоловіки, їм вже було як мінімум по років 40-50, на той час це були вже дуже старі люди. От. Але, тим не менше, так сталося, ми бачимо, що цей Ірод, дорослий, старший вже чоловік, він одружився на жінці свого брата. Напевно, не без причини тої самої жінки, напевно, не без її якоїсь участі, хоча ми з вами добре розуміємо, що в той час жінка не мала такої влади, як сьогодні. Жінка на двір не виходила без чоловіка, жінка між чоловіками не з'являлася. І взагалі для жінки було своє місце, яке вона, ну, якби не мала покидати. А тут ми бачимо з вами, що та жінка не просто того Ірода звабила, вона ще й маніпулює ним, аби його не огризала совість.
І оця совість в особі Івана Хрестителя, вона є закрита у темниці. Іродіада наполягає на тому, щоб Іван не заважав їм жити так, як їм хочеться. І що ми з вами бачимо? Навіть будучи закритим у темниці, Іван Хреститель продовжує вести свою проповідь, він продовжує наполягати на правді, продовжує нагадувати Іродові, що не личить тобі. І Ірод слухає, непокоїться, але в тому всьому непокоєнні дуже нічого і не робить. Пізнаєте? Ну, себе пізнаєте? Совість говорить, ми там непокоїмося, але дуже щось зробити якось дуже зараз і не хочеться. Не знаю, може це в мене хіба так. Коли сприятливий час наступає, сприятливий час для Іродіади, що вона бачить? Вона бачить, що є бенкет, є день народження Ірода. Дивіться, який цікавий момент. На Сході по сьогоднішній день таких гарних ортодоксальних християн, гарних ортодоксальних мусульман святкувати день народження не прийнято. І в часи Ісуса Христа святкувати день народження це було верхом гедонізму, верхом егоїзму. Ніхто день народження не святкував. Святкували день іменин. А день народження взагалі-то до мене ніякого відношення немає. Мій день народження – це ніяк не моя заслуга. Ну, як і ваш. І ті, хто вже є дорослі, мають дітей, внуків, ви добре знаєте, що те, що є у вас діти, це і ваша заслуга. Тому що ви могли їх взагалі і не хотіти родити. Взагалі могли їх і не виховувати, і не приймати. Це є заслуга батьків, що є діти. Тому в Святому Письмі ми читаємо навіть, як праведний Йов проклинає день свого народження. Але коли Христос говорить про жінку, Він каже, жінка з болі своєї, коли народила дитину, навіть забуває, як їй було боляче, як вона терпіла, бо тішиться, що на світ людина народилася. Бачимо з вами, що день народження – це є свято наших батьків, а не наше свято. Ірод робить інакше, він святкує свій день народження, порушуючи всі канони тогочасного єврейського суспільства. Ми з вами читали Біблію, маємо катехізацію, ми знаємо, що в Біблії є ще один випадок, де описується, як святкується день народження. Знаєте де? В Єгипті. Коли фараон святкує свій день народження, страчує пекаря, але визволяє чашника. І сьогодні то день народження в схожий спосіб відбувається. Там була пролита кров пекаря, тут пролита кров Івана Хрестителя. Взагалі, зазвичай, коли був якийсь бенкет, була така традиція, що в'язнів відпускали з нагоди свята. І ми з вами пам'ятаємо, що коли була Пасха, Понтій Пилат сказав, що можна відпустити одного із злочинців, одного злочинця, одного незлочинця. І ми знаємо з вами, чим це скінчилося. Це була нормальна традиція на той час. І, напевно, Іван Хреститель, коли почув, що ось тут відкривається брама чи грати тої темниці, де він був, напевно, він собі думав, що Ірод так розвеселився, що готовий його сьогодні випустити. Але що сталося насправді? Насправді ми з вами бачимо, як оця Іродіада, підшукавши добрий час, посилає свою дочку. Як ми розуміємо, Іродіада також не мала років 20, а значить, дочка її була вже більш-менш гарного такого вигляду, шлюбного періоду. І вона своїми танцями, своїми якимось такими, можна сказати, викрутасами звабила Ірода і тих, хто там були. І що буває з чоловіком напівп'яним, який бачить щось гарне, гарну дівчину? Він готовий все їй віддати. І Ірод так і робить. Проси хоч півцарства. І клянеться перед своїми вельможами, перед своїми сотниками, тими, насправді, шавками, які, по суті, його є слугами. Але він перед ними робить оцю клятву. І потім, задля них же ж самих, цю клятву не хоче порушити. Дорогі в Христі, ми з вами знаємо, що клятва – це є гріх. Ми не повинні клястися в церкві. Ми клянемося, ті, хто є миряни, один раз, коли приймаємо таїнство подружжя. А клястися в якихось інших випадках – це є, як мінімум, зневага Бога. Але в той час, коли це було, за часів Христа, це було нормально. Люди клялися небом, землею. І ми потім чули від Ісуса, як Він казав, не клянися ні небом, бо це престіл Царя Великого, ні землею, бо це підніжок, стіп Його. І храмом не клянися, так? І тим паче, очевидно, не можна клястися ні Богом, ні нічим іншим святим. Але люди на той час того ще не знали, вони клялися, напевно, Богом, напевно, храмом. І Ірод, поклявшись, не хоче цю клятву порушити. З однієї сторони, він робить правильно, що не хоче порушити клятви. З другої сторони, ми з вами бачимо, що цей Ірод сам не проти, аби заглушити голос совісті у своєму серці. І от коли відкрилися заслони, ці грати розчинилися, і прибічник із мечем увійшов до темниці, де перебував Іван Хреститель, стало очевидно, що його прийшли визволити. Але визволити не до життя на землі, але до життя у іншому світі. Івана Хрестителя стяли, а його голову, як годилося на бенкет, принесли нашу їжу на полумиску. Це свято могло би бути дуже сумним. Ми би з вами могли би сумувати за тим, що сталося, навіть не за тим, що він помер як людина, а за тим, в яких обставинах це сталося.
Бо, здавалося би, так виглядає, що зло перемогло. Здавалося б, що справедливість затухла і голос совісті остаточно знищений. Але, дорогі в Христі, ми розуміємо з вами, що той Іван Хреститель, який віддав своє життя за Ісуса, він не помер. Його місія продовжилася. Це було очевидно, що він, який покине цей світ, продовжить свою діяльність. І святі отці нас пояснюють, що коли він покинув цей світ, його душа зійшла в ад, де і там він почав проповідувати пришестя Месії, де і там він почав всіх запевняти в тому, що дуже швидко прийде їхнє визволення. Тому і Христос сам каже про Івана Хрестителя, найбільший народжених жінок, бо він проповідував пришестя Ісуса Христа у лоні матері своєї, коли Єлизавета прийшла, зустрілася з Марією, і дитя здригнулося в її лоні. Він проповідував Ісуса, коли був серед людей, і навіть коли зійшов в ад, там усім надав передсмак Воскресіння Христового. Святе Передання каже також, що коли внесли голову Івана Хрестителя на полумиску, уста тієї бездиханної голови розкрилися, і почувся голос: «Не личить тобі, Іроде, мати дружину брата свого». І от, дорогі в Христі, сьогодні голос совісті до кожного говорить в нашому серці, до кожного говорить своє, говорить свою тему, свої слова. Не личить тобі. І от, дорогі, послухайте сьогодні цього голосу совісті. Не стинайте їй голову, а подумайте, що не личить, і виправте. Амінь. Слава Ісусу Христу!